Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль, але ще не оприділилися, який саме. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували досить хороший, надійний, масивний та до того всього швидкий автомобіль. І це є VOLKSWAGEN TOUAREG. Цей автомобіль був випущений у 2016 році. На даний момент проїхав 263 тисячі кілометрів, і це його чесний перевірений пробіг. Під капотом у цієї автівки трьохлітровий дизельний двигун V6 TDI. Досить такий він є, друзі, надійний і великий у нього ресурс, який становить понад 500 тисяч кілометрів. Також потужність даного двигуна становить 193 кВт або ж 262 кінських сили. Автомобіль на автоматичній коробці передач, це є гідротрансформаторна надійна коробка передач, яка має 8 ступеней. І цю, звісно ж, коробку передач випускала японська компанія. Також до того всього, у поєднанні з таким двигуном і з такою коробкою передач автомобіль є повнопривідним. І це, друзі, не АВД, це повний завжди працюючий привід, без різноманітних підключень, без різноманітних махінацій. І це теж класно, завжди ви цим автомобілем будь-де проїдете. А чому я так говорю, що будь-де проїдете? Того, що у цього автомобіля досить хороший кліренс, який становить 200 мм. Спокійно ви будете собі заїжджати на різноманітні пагорби або ж на бордюри. Не думаю, що ви десь будете заїжджати в якесь болото таким шикарним автомобілем, а сміло, так я їх сказав, на бордюри і, звісно ж, на якісь пагорби ви ним вийдете з такою потужністю. Автомобіль у рідній фарбі, це є темно-синій колір, нема ніяких підфарбувань, підлакувань і того всього. Ну що ж, основну інформацію щодо автомобіля я вам, друзі, розказав. Зараз ми будемо переходити до візуального огляду цієї автівки. Але перед тим, як перейдемо до візуального огляду цієї автівки, я вам розкажу про наші Telegram та Viber канали. Першим ділом ми завжди публікуємо автомобілі там, відфотографовані зі всіх сторін. Можливо, десь на відео ви собі не оглянете якийсь елемент, так, бо так я швидко все показую, а там ви собі не спіша можете оглядати любий автомобіль, який є у нас на площадці. Ну що ж, переходьте та підписуйтесь, друзі. А зараз оглядаємо автівку. Розпочнемо огляд з передньої частини. Ви тільки погляньте, як красиво цей автомобіль виглядає спереду. Масивний, гарний автомобіль. Оптика Ось така оптика, лінзована оптика, LED-оптика. Звісно ж, без пошкоджень. Автомобіль того всього у нас у R-line. Присутні омивачі фар, присутні передні парктроніки та, звісно ж, противотуманні фари. Показую вам і другу фару теж без пошкоджень у ідеальному стані. Переходимо до лобового скла. Лобове скло теж без пошкоджень, без дефектів. Надаю вам VIN-код автомобіля, можете собі його сміло перевіряти на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. І зараз їх, друзі, є достатньо. Вверху датчики дощу та світла. Переходимо з вами донизу. Показую вам диски автомобіля. Ось такі сіренькі, гарненькі диски. Гума літня вже стоїть 19 розміру. Понизу автомобіля можете собі бачити присутні накладки. Накладки на пороги, які будуть берегти ваші пороги від пошкоджень. І це теж досить і досить добре. Дзеркала заднього виду з елементом поворотника. Теж дефектів абсолютно ніяких немає. Переходимо зараз з вами, друзі, до задньої частини автівки. Задня оптика теж без пошкоджень у ідеальному стані. Нема запотівань, нема тріщин. Емблемки V6 TDI Blue Motion та Touareg присутні. Під емблемкою Volkswagen присутня камера заднього виду, але якщо вам її не буде бракувати, присутні задні парктроніки. Подвійна вихлопна система теж стильно виглядає. Досить гарно взагалі виглядає автомобіль в цілому зізаду. Оглянемо і цю частину. Нема теж ніякої корозії, нема ніяких пошкоджень по правій частині автомобіля. А зараз, друзі, будемо переходити з вами у салон автомобіля, але перед цим розказую вам, що до автомобіля є три ключики, два з них до автомобіля, а третій до системи Webasto, аби ви могли собі зимою прогрівати цей автомобіль. При вас відчиняю дверцята автомобіля. Дверка водія. Дверна карта у ідеальнішому стані. Пошкоджень, подряпин абсолютно ніяких немає. Гарні ось такі вставки коричневі зі шкіри. Досить стильно виглядає. Присутній повний електропакет. Пам'ять сидінь, звісно ж, є. Електрорегулювання дзеркал заднього виду присутнє. Також підігрів дзеркал заднього виду, звісно ж, є. Та автоскладання. Показую вам поріг автівки. Ось такий поріг теж без дефектів, присутня залізна ось така накладка з надписом Touareg, сидіння водія з електрорегулюванням. Звісно ж, якщо є і пам'ять, є і електрорегулювання. Гарні шкіряні коричневі сидіння, стильні. Стильно. От подобається мені, друзі, подобається мені ось такий салон у коричневому кольорі. Досить, досить преміально дивиться. Сидіння, звісно ж, з боковою підтримкою, аби ви собі на поворотах ніде не вилетіли.
Світло, автоматичне світло у нас є, адаптивне у нас світло у цьому автомобілеві, звісно ж, є. Показую вам кермо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Звісно ж, з адаптивним круїзом контролем, з підключенням до телефона. Це теж добре, будете собі спокійно, не відволікаючись на телефон, піднімати дзвінки. Ось така у нас приборна панель, аналогова приборна панель, звісно ж, з екранчиком, на який виводиться досить і досить багато різноманітної інформації. А зараз я вам сяду у сидіння водія та ще все покажу. Взяв ключик, запускаю автівку. Автівка прекрасно запустилась, показую ще раз вам кермо з сидіння водія. Оглядаємо приборну панель. Ось така приборна панель, стильна, гарна, стільки, дивіться, тут різноманітних є функцій. Навігація, звук, телефон, автомобіль та, звісно ж, асистенти. Можете оглянути, що немає абсолютно ніяких помилок щодо автомобіля. Видно вам зараз пробіг цієї автівки, який становить 263 777 кілометрів. Переходимо сюди. Показую вам, звісно ж, мультимедійну систему. Ось така мультимедійна система цього автомобіля. Досить теж хороша, стильна, присутня, звісно ж, навігація у цій автівці, аби ви собі ніде цією автівкою не заблукали. Присутній трафік. Багато і багато різноманітних ще функцій. Тут є радіо, звук, різноманітні можна сюди флешки підключати, навігаційна система, голосове керування, звісно ж, автомобілем, система System, телефон, екран, адресна книга і з'єднання. Радіо, так, звісно ж, є камера заднього виду, і вона працює. Можете собі побачити. Ось така також теж досить крута функція є. Асистент парковки. Куди повертаю кермом, туди повертає і ця лінія. Це створено для того, аби ви могли собі спокійно і гарно паркуватися, де тільки забажаєте. Якщо у вас малий ще такий досвід керування автомобілями, ця функція вам поможе і досить добре вона вам поможе. Переходимо, друзі, з вами донизу, показую вам клімат-контроль цього автомобіля. Ось такий клімат-контроль двохзонний. І це теж досить добре, коли є клімат-контроль у автомобілеві. Показую, також є підігріви сидінь, щоб ви могли собі підігрівати вашу дубцю зимою. І вони, звісно ж, працюють. І це класно зимою. Також обігрів лобового скла. Буває зима, буває люди не мають гаража і летить сніг, сніг на лобове скло, і досить це не є добре, але коли є така функція обігріву лобового скла, ви собі її сміло використовуєте, та досить і досить швидко цей сніг та Лід розмерзає. Ось така коробка передач, стильненька, гарненька. Рушник, ось такий електронний рушник, автохолд присутній. Що там ще по функціях? Оффроуд, звісно ж, є, що ви собі могли виїжджати на різноманітні перешкоди, наприклад, на якісь гори. Старт-стоп присутній та кнопочка, аби вас нікуди не заносило. Місця різноманітні є. Є ось таке місце, можна щось сюди собі класти. І, звісно ж, два підстаканники, аби ви могли собі заїжджати на заправку, купувати собі каву та ставити. Досить теж класні. Що для більших, що для менших стаканчиків є ось такі штучки. Досить класно придумала компанія Volkswagen. Підлокітник, ось такий підлокітник. Двох такий зонний. Прикольний, до речі, виїжджає. Можете собі робити його довшим, хочете собі робити меншим та відчиняти на дві секції. Також у цьому бардачку є вихід AUX, аби ви могли собі що через Bluetooth підключатися до мультимедійної системи, або ж через AUX. Ось так. Ще ось тут є ніша, можете собі сюди класти будь-що, наприклад, очки або ж щось інше. Переходимо до верху автівки. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Вище, вище вмикання світла. Вмикаєте собі, як забажаєте. Хочете це світло вмикаєте, хочете собі вмикаєте ось це повністю світло. Стильно, а гарно зроблене. Козирки автомобіля, ось такі козирки. Звісно ж, відчиняєте та вмикається світло. Зараз так теж стильно роблять. Досить в моду війшло робити дзеркальце і щоб по кругу було світло. В моду зараз таке пішло, друзі. Ну що ж, далі ми будемо з вами зараз переходити до сидінь задніх пасажирів. Поглянемо, що там і як там для них. Виходжу та показую. Відчиняю дверку, показую дверну карту. Дверна карта у ідеальному стані, так як і сидіння. Нема ніяких затертостей та пошкоджень. Сидіння є підлокітник. Підлокітник функціональний, звісно ж, з підстаканниками, аби і ваші пасажири їхали в комфорті. Ось такі тут обдуви присутні, щоб могли собі задні пасажири налаштовувати, куди буде спрямоване холодне або ж тепле повітря. Є собі ніша для телефона або ж для чогось іншого. Також є розетка на 12 вольт. Показую вам ще раз кермо та мультимедійну систему. Стильно, гарно тут все виглядає. Взагалі подобається. Коричневий салончик та вставки з дерева. І вони сюди підходять. Буває автомобіль чорний і буває таке риже дерево, і воно не підходить. А тут воно гарно імпонує все, гарно все зливається.
Гарна вимальовується композиція. Переходимо до багажника автівки. І теж він відкривається, звісно ж, з кнопочки нажали, і багажник відчинився. Великий, здоровий багажник. Шторка, звісно ж, нікуди цього автомобіля не ділася. Автомобіль вже йде у нас розмитнений, є вже ось такі номера. Ну що ж, оглядаємо, що тут ще є в багажнику. Можемо собі складати другий ряд сидінь, робити багажник набагато більшим. Можете собі побачити, що ще ось середнє сидіння зложується, аби ви могли собі щось більш об'ємне, велике перевозити. Наприклад, десь їхати у гори, брати собі лижі із комфортом, щоб їхати. Також присутній, можете собі бачити, фаркоп, який ховається, можете собі його відчиняти. Розетка на 12 вольт також є. Ну що ж, зачиняємо багажник, теж зачиняється собі з кнопочки. Комфорт. Нажали кнопочку та пішли собі до керма та поїхали. Відчиняємо дверку. Ось цю показую дверну карту. Дверна карта у ідеалі, сидіння у ідеалі. Переходимо з вами далі. Дверна карта, звісно ж, у ідеалі, сидіння у ідеалі, та, звісно ж, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. Ще раз показую вам торпеду, ще раз показую вам, друзі, кермо з мультимедійною системою. А давайте ще вам заглянемо у бардачок. Ось такий бардачок, теж досить такий немаленький, багато сюди всякої макулатури вилізло. Зараз ми, друзі, з вами піднімемо капот, оглянемо двигун, що там і як там працює двигун. А після цього візьму прибор, будемо обходити цей автомобіль прибором та покажу вам, як там лакофарбове покриття цієї автівки. Підняв я кришку капота, оглядаємо двигун. V6 TDI. Потужний надійний двигун. Все тут досить тихо і справно працює, абсолютно ніякої корозії, ржавчини немає. Всі гвинтики на місцях. Переходимо трішки вище. Шумка, шумоізоляція у хорошому стані. Теж ніде не подерта, ніде нічого по ній немає. А зараз зачиняємо, беру прибор та проходжусь по лакофарбовому покриттю автівки. Прибор я дістав, але тільки погляньте, як красиво виглядає оптика. LED смужки стильні та гарні. Ну що ж, прибор в руках, погнали! 105, 122, 131, 116, дверка водія 130, 120, 120, 121, 111, 125. Давайте доверху. 125, вище. 117, 110, 119. Переходимо до багажника. 119, 112. Давайте тако нижче. 139, 128. Переходимо далі. 108, 134, 119, 119, 112, 125, 117, 124. Ще поверху пройдемося. 82, 124, 117, 123, 134. Пилюка на автомобілі та дощ. Трішки мішають такому огляду. 126. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Аж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати та сміло купувати цю автівку і додому вже їхати на новій автівці. Знову таки нагадаю вам про наш TELEGRAM та VIBER канал. Автомобіль буде першим ділом опублікований там. І взагалі всі автомобілі перше публікуються там. Можете собі оглянути його зі всіх сторін, фотографія за фотографією і кожен елемент автомобіля. Також у нас на площадці є ще досить-досить багато різноманітних автомобілів, які можуть вам приглянутися, автомобілів, які можуть вам сподобатися. Тому приїжджайте, оглядайте, купуйте та їдьте додому на новій автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.